нас підняв, не пристав творити все для нас смертників. І майбутнє царство Твоє дарував, за це благодаримо Тебе, Христ, єдинородного Твого Сина і Духа Твого Святого, за всі Твої добродійства, вчинені нами, які ми знаємо, яких не знаємо, явні і неявні. Благодаримо Тебе за цю службу, яку ти заради дозволив прийняти. Хоч і стоять перед Тобою тисячі архангелів, десятки тисяч ангелів, херувими і серафими, шестокрилі, багатоокі, що високо ширяють крилаті, переможну пісню співаючи, викликаючи, взиваючи і промовляючи. І з цими блаженними силами, людини, людини владиками, кличемо і мовимо: святий си, пресвятий ти, єдинородний Твій Син, Дух Твій Святий. Святий си, пресвятий, велична слава Твоя, ти світ, ти так возлюбивши Сина Свого єдинородного, дав, що кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він, прийшовши, сповнивши взятом, що був на сонці, який був виданий, рече він сам себе вивів з життя світу. Прийняв хліб у всі ці свої пречисті непорочні руки, благодарив, благословив, дав святим своїм учням апостолам, кажучи:
Осанна вовишні, благословений, хто йде в ім'я Господнє, Осанна вовишні.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само і чашу по вечері, кажучи: Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і проливається на відпущення гріхів. Тому, споминаючи цю спасенну заповідь, що рані стався хрест, рід три воскресіння небеса вознесіння, право сидні, друге славне знову пришестя. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. І ще приносимо службу і просимо, і молимо.
І благаємо, зійшли Духа Твого Святого на нас, і хліб чесний Христа, тіло Христа Твого, а те, що в чашечці чесній крові Христа Твого, перетворивши Духом Твоїм Святим. Амінь, амінь, амінь. Що були причасниками е, на тверезі душі, на відпущення гріхів, на причастя Святого Духа, на помір Царства Небесного, нас спаси, праведний суд і осудження, що приносимо цю словесну службу спочилих у вірі, отців, отців, патріархів, пророків, апостолів, святих, євангелистів, мучеників, сповідників, постників за кожну правду, що в вірі звершився. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву. За святого Івана Пророка, Предтечі, Хрестителя, святих славних всехвальних апостолів, святого пам'яті та святого всіх святих і молитвами молитви Божих, і пам'яти всіх спочилих надію воскресіння життя вічного, і покою там, де сяє світло від себе, що мовимо Твоє, пом'яни, Господи, всі єпископів, благословення, що правильно навчали слово Твоєї істини, всіх пресвітерів, всіх дияконів, словесних всіх чин, що приносимо всю словесну службу за всенародну святу католицьку апостольську церкву, царі, що в чистоті чесному житті перебувають. За Богом бережи народа, за владу, все військо, дай, Господи, мирне правління, щоб злагоді їх було довге літа, мирне життя, всякому благочесті чистоті. Поміни, Господи, це місто, де живемо, кожне село, місто, країну, ті, що вірою живуть. Поміни, Господи, що правити, дуже дуже страждаєш, поміни, спаси, поміни, Господи, що не
Від серафимів, що без отління, Бога слова породила сущу, Богородицю Тебе величаємо, Тебе величаємо, Тебе величаємо.
що Твою церкву не пам'ятають, молиться фізично. Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архиерея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, і боголюбивих єпископів нашого Кир Максима, Кир Степана, і даруй їх святим Твоїм церквам, що в мирі, безпеці, пошані, здоров'ї і довголітті правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
І нехай будуть милості великої Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Усіх святих помінувши ще й що в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені, освячені, чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши у святий наднебесний мислений свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім.
Подай,
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі і тіл нашого Господа просім. Прощення, відпущення гріхів, прогрішень нашого Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших, миру для світу Господа просім. Останок життя нашого в мирі покаяння завершити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи,
Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
Нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Голови ваші Господеві приклоніть. Сам Владико споглянь з неба на тих, що преклонили свої голови перед тобою, бо вони преклонили їх не перед плоттю і кров'ю, але перед тобою страшним Богом. Ти, отже, Владико,
Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа наших, Господи, прости.
Зі страхом Божим і вірою приступіть.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь і появився.
Чесне Пресвятого тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, причащайся, слава Божа. Підходь до мене.
Прийди, Христе, прийди,
Чесно,
нам радість
Тримай розі та відкритим, поки не впаде добре.
Ми тя
Тримай ротик відкритим, поки я не вкину. Молодець.
щиро
Чесне Пресвятої крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, причащайся, Свободу, Вероніка, пущення гріхів і життя вічне.
Благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
І з тобою Софіка, чесна крові Бога спаса нашого світу. Так, по черзі, хлопці.
Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси,
Крові Господа Бога спаса нашого Ісуса Христа. Чесна кров, чесна слава Божа.
прости провини, о Божий Сину, прийди.
Так, можна хлібчик давати, чи ще тільки вона їсть, так? Святому Духові нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
У мирі вийдім.
Імені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячують тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони освяти тих, що люблять красу дому свого. Ти їх прослав божественно Твоєю силою, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світу Твоєму даруй, церквам Твоїм, ієреям, владі війську, всьому народу Твоєму. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла. І Тобі славу і подяку, поклоніння засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Сповнення закону і пророки, та сам Христе Боже, сповнив очі задум, сповнив радість і веселість серця наші, завжди ж нині повсякчас і на віки віків.
Будь ім'я Господнє, благословенне, благословенне віднині до віку.
Амінь.
Будь ім'я Господнє, благословенне, благословенне віднині.